Ой, дивлюсь ці новини, е, як ці говноєди розказують, як вони Petriot гахнули. Слухайте, ну я вам скажу відверто, говноєди, от, е, ну навіть якщо ви хо- гапнули той Petriot, ну так питання ж не в тому, це війна. Ну було б мені б дуже дивно, якщо б ви взагалі ніхіра не били і не збивали, знаєте. Ну от сам факт: три Іскандера, які виходили на бойову позицію, скажімо так, стріляти по нашим українським містам, і їх трьох уклали в одному <laughs> місці. Це, це те про те, що ви казали, що аналогов нет, уничтожить невозможно. <laughs> Так що я вас прошу, ви хоч не починаєте оцю єресь писати, особливо коли оце ви починаєте після цих сорока одного самольотів, це тридцять чотири відсотки вашої стратегічної авіації. <laughs> Та ви мені там щось розказуєте, а як там в Сумах, а як там в Харкові? Да ви ж, говноєди, по жилим домам стріляєте. Ну як там? Хреново, хреново. Ну так під сраку, як українці вам дають, блядь, ще такого ніколи не було. Згодні зі мною? <laughs>